Друзі, вітаю, всім доброго здоров'я. Вчора один чоловік написав коментар, що ви того року багато розповідали, а цього року лише роботу знімаєте. Дійсно так є. Багато вже, ось ми там декілька днів підряд дуже так сильно працюємо, напружено, дуже багато роботи, дуже багато задач встигаємо виконати. І тому <laughs> на відео часу немає. Десь там мене дружина ззаді зніме папараці і все. І тоді буває щось там виложить трошки, я навіть не знаю що, тому що до 11 години доводиться працювати. Знають це пасічники, ті, хто зимою не підготувався, не зробив корпусів, а я ще й вже на початку весни вирішив змінити систему, тобто з української рамочки перейшов на даданівську. І тому зараз взагалі роботи дуже багато. Про те, щоб був порядок, я сів, написав собі, що мені потрібно. Стали вже там і кум допомагає, дружина, і так в шість рук працювали один день. Це зараз там то я сам, то з дружиною, ну як вже виходить. Значить, що ми робимо? Робимо зараз 12-рамочні корпуса. Зробили з полістиролу. Також робимо магазинні надставки. Ну, вже, в принципі, знімають. Бачимо таку кількість. Чому така кількість? У нас вже є 50 бджолосімей, вже навіть трошки більше, бо рої прилітають. Вже два рої дзвонили люди з дерев, їздив, знімав. Один рій прямо на пасіку до нас прилетів. Ну, правда, один, що я зняв, трошки я не довіз його, там свої були моменти, водою сильно забризкав, трошки запарився, ну така проблемка сталася. Тому така справа. Значить, наробили таких корпусів, тільки що дружина що зробила? Значить, 5 сімей будемо робити медовики, 5 сімей, значить, дружина почергово загрузила 5 нам корпусів, сушнина, вощина і так через одну рамочку. Буду брати ось, чим мені зараз подобається працювати із 12-рамочниками. Значить, наприклад, показую, буде, ну, я думаю, що завтра я планую з самого раночку формувати медовики, тому що до акації вже днів 5-7, вже треба було їх зробити, ці медовики, тому що днів за 10 формуються. Значить, уявімо, є в нас дві сім'ї. Вже в нас майже на всіх сім'ях стоять надставки. Забираю маточок, тобто звідси забрав маточку, зробив відводок однорамочний, щоб матка сіяла і помалу розвивалася. Звідси забрав, теж зробив однорамочний відводок. Все, тобто два відводочки, матки десь там сіють окремо. У нас вийшло дві безматочні сім'ї. Я їх завтра ось таким чином об'єдную.
І в сумі отримаємо медовик. І вже на ці сім'ї я одразу наготував. У нас є корпуса, де, повторюся, почергово стоїть рамка сушнини, рамка вощини. Цей корпус вже у нас піде або сюди, або, ну, ще буду там думати, ще є певні, в принципі, задумки. Хто працює медовиками, є щось, чи може підправити мене, чи щось там порадити, то прошу, ну, підкажіть, хто що знає, тому що я лише буду пробувати робити медовики. Це такий найпростіший метод, я який побачив, хотів би використати. Можливо, хтось щось порадить більш таке раціональніше, буду вдячний. Тому така от справа. Значить, завтра планую зробити сім'ї медовики. Максимально хочу позабирати на акацію маток, але не давити, бо в нас є пасічники давлять, ну це такий старий дідівський метод, він трошки теж нераціональний. Хочу, ну, якщо не всіх, то хоча б в половині сімей ще забрати матки, однорамочні відводки. Якраз і акацієвий мед зберу, і боротьба з роїнням, тобто в нашому розплоді вийде, в принципі, ну, щоб кліщ трошки не буде розплоду, безрозплідний період вийде, і з кліщем таким чином будемо боротися. Також, окрім цього всього, телефон червоний за день. Також, окрім цього всього, маточка вийде свіженька. Сьогодні, до речі, спілкувався, вже замовив дві маточки Бакфаст штучного запліднення, тобто будемо потім з них матки виводити. Вже потім буду знімати, де замовляв, що замовляв. Бо того року я в цих людей замовляв на Полтавщині маток Бакфаст, значить, F1, то досить таки пристойні маточки, гарно себе показали, не рояться, повні корпуса вже. Це, до речі, вони на українській рамочці, ті, що в мене кум забрав, я віддав, тому що українську рамку повністю збувся. Не тому, що погана рамка чи ще щось, просто мені, ну, трошки не сподобалось з нею працювати. І цього року, так як я вже взявся за даданівську рамку, то щоб в мене не було трьох рамок на пасіці, тому що і так, і даданівська, і ще піврамка є в нас надставка. Тобто, то є, щоб не було такого салату, щоб мені зручніше було працювати, я просто сім'ї на українській рамці продав. А собі купив на даданівській рамці, зараз, ну, розвиваємося як можемо. Тому такі от справи. Значить, вже, бачите, інший номер дзвонить, і це так цілий день. <laughs> Тому відео не знімається. Ну, коротше, роботи проробляємо дуже таки багато. В принципі, більш-менш спланували. 50 сімей, я зрозумів, що коли є план в голові, коли керуєш, це не така велика кількість. Тобто, <laughs> коли мене зараз запитують, скільки вже у вас бджолосімей, я жартую, та небагато. Кажу, скільки? 5, 10? Та ні, кажу, 50. Але дійсно розумієш, що коли більш-менш злагоджена робота, якби ще в мене багаж цього всього був, добре, що сушнина є, запас досить таки добрий, купив сушнину.
Добре, що є, ну, зараз встаємо, робимо, вдогонку все робимо, як перед екзаменом останню ніч готуємось, але нічого. Я знаю, що робити, знаю, до чого я йду. Думаю, дасть Бог, все буде добре, буде і акація. Зараз ріпаковий мед теж будемо збирати, вже бджілки печатають. Ще, ну, зараз рано качати, ну десь я думаю, що на понеділок, на вівторок плануємо відкачку. Знаю пасічників, що вже завтра качаються. У нас є такі серйозні пасічники в Рокитному, вже мені казали, що вони планують відкачку. Ну, такі от справи. Будемо і ми вже з понеділка качаємось. Місце на акацію теж підготували. Будемо їхати збирати акацієвий мед. Ну, в принципі, все, що робимо, будемо викладати у відео. Такі от справи. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.